Друзі, привіт! Якщо бажаєте дізнатись, як за допомогою штучного інтелекту змінювати голос, то це відео для вас. Приємного перегляду і запрошую до коментарів.
Саме так, запрошую вас до коментарів, запрошую вас до перегляду. І сьогодні з вами ми поговоримо про сервіси штучного інтелекту, які допоможуть нам змінювати голос, редагувати голос. І один із перших додатків, який заслуговує уваги, це FakeYou. Це програма, яка підтримує зміну голосу, програма, яка підтримує генерацію тексту із голосу, а також має шаблони відео. Для того, щоб скористатися цією програмою, варто лише мати аккаунт Google і зареєструватись. Далі безпосередньо програма може генерувати аудіо із тексту, говорити іншим голосом, змінювати голос, тобто ми можемо створювати голоси інших людей. Ну і безпосередньо також ми можемо очищати, ми можемо редагувати різноманітні файли. Для того, щоб, наприклад, згенерувати наш голос із тексту, ми повинні обрати голос і при цьому написати текст. Давайте, наприклад, оберемо Спанч Боба. Далі безпосередньо ми повинні написати промпт, який він повинен озвучити. Давайте напишемо my name SpongeBob. І тепер давайте спробуємо. Зараз подивимось і в режимі реального часу одразу ми тестуємо ці можливості. Ще раз наголошую, що все це тестується. Буває таке, що не одразу все виходить, але при цьому всьому ми можемо спробувати і в режимі реального часу побачити результати. Зараз вже у нас лічені секунди залишаються, і зараз ми прослухаємо.
Отже, слухаємо.
Hello, my name's Fancy Eights Bob.
Тобто, таким чином ми бачимо, що дійсно з англійською мовою озвучка працює дуже гарно. Наступний інструмент, на якому ми вже з вами зупинялись, це говорити іншим голосом. Давайте з вами оберемо Wednesday і після цього повинні перезаписати власний голос або вже використати той голос, який в нас містився. Давайте зараз натиснемо "Конвертувати". Це той голос, який я запускав на початку нашого заняття. І тепер ми можемо його прослухати. Давайте з вами послухаємо.
Друзі, привіт! Якщо бажаєте дізнатись, як за допомогою штучного інтелекту змінювати голос, то це відео для вас. Приємного перегляду і запрошую до коментарів.
Тобто, таким чином ми бачимо, що ми можемо змінювати голос, ми можемо працювати. Також таким чином, за допомогою штучного інтелекту можна змінювати голос і можна також робити свої відео більш цікавими та більш захоплюючими. Також запрошую вас до наступних зустрічей, до наступних відео. До побачення.